двадцять третє листопада. Зараз вже стемніло. десять по п'ятій. У Львові темрява. Працюють генератори. Там, де працюють генератори, можна дещо купити. Я не знаю, чи це тільки за готівку, чи можна розрахуватися і карткою. Падає щось на зразок чи то дощу, чи то мокрого снігу. Немає електроенергії.
Ні.
І невідомо, коли вона з'явиться. Ось-ось і буде грудень. Отже, грудень, січень, лютий, березень. Головним чином грудень, січень і лютий. Те, що потрібно пережити. Свічки. Найбільший вибір медовуха і свічки. Не знаю, чи там продають медовуху чи ні, тому що, якщо я не помиляюся, алкоголь заборонений.
А вона вчора ще казала.
Там, де пряники, але не бачу людей. Ось там трішки світла.
Це вулиця Краківська. Зараз вийдемо на площу Ринок. Ось тут суцільна темрява. У, ви чули, ви чули, як люди, які були поруч зі мною, сказали: о, о, це звук, який ви повинні були почути. Невже з'явилася електроенергія? Невже? Невже? Я якраз хотів сказати про те, що в мене вдома є свічка. Ми виходимо на площу Ринок. Вчора після обіду я пішов в форум, в магазин і
О, чого вже світло, да?
площа Ринок. І ось там зверху ратуша і наш прапор. Наш прапор все ще там. Вчора я пішов в форум, продуктовий магазин. І магазин, весь мол, весь магазин був закритий, тому що хтось подзвонив і сказав, що будівля замінована. Я не зміг купити нічого. Вчора в форумі. Сьогодні зранку,
Пане, тримайте то для вас.
сьогодні зранку я пішов в сільпо біля Галицького базару в Роксолану. І коли я прийшов, магазин теж не працював, тому що було планове відключення електроенергії з восьмої до дванадцятої години.
І потім я повинен був перекладати важливу зустріч. Одна міжнародна організація гуманітарна. І потрібен був переклад. Я перекладав, вертаючись назад, я зайшов знову. Верніше хотів, ні-ні, я якраз проходив поруч, знову в Роксолану. І сьогодні була повітряна тривога. Приблизно з тринадцятої до шістнадцятої, майже три години. І знову форум, верніше, Роксолана була, оцей е, торговий центр Роксолана був закритий через тривогу. Потім зникла електроенергія. І знову Роксолана була закрита. І ось зараз я вертаюся назад. Бачите, світло. Світло, світло. Це вулиця Галицька. Ще хтось не виключив генератор. І от зараз я йду назад. Я сподіваюся, що Роксолана відкрита. І я куплю нарешті те, що я хотів купити сьогодні. Отже, ви стали світлом, свідком, коли з'явилося знову світло, відновилася електроенергія. І я сподіваюся, що вона буде ще у Львові зараз досить довго, що вона не відключиться. Вулиця Галицька. З'являться чи не з'являться у Львові новорічні прикраси. Чую англійську мову. Smoked barbecue.
Ось коли колись тут був магазин дитячий Лис Микита. А зараз білий кролик написано. Я так розумію, що це є Strip Club. Ось так. Ну що, ми вернулися на ось цю площу. Я забув, як вона називається. Це площа, на якій є пам'ятник Данилу Галицькому, в честь якого, в честь сина якого був заснований Львів, заснований, названий. Україна продовжує боротися, Україна продовжує битися, Україна не на колінах.